А ти будеш нам посміхатися? Ти так, мамуля. Тримаєш. Ням-ням. Ти гулять підеш?
Трирічна віслючка на ім'я Мамуля відпочиває у стілі. Встає вона поки неохоче і тільки нарощує апетит, кажуть на фермі. Минулого тижня військові вивезли Мамулю з Сіверська, що під Бахмутом.
Подзвонили, сказали, що от вивезли віслючку, взяли в полон вагнерівців і з ними <laughs> взяли віслючку.
Ногу віслючки посікло чи то уламками снаряду, чи то гранатою, розповідають працівники ферми. Тож у Дніпрі Мамулю прооперували. Копито зберегти не вдалося.
Тричі на день відбуваються перев'язки і мазями з антибіотиками, присипками чергуємо. Ну, дивимося, щоб не було загноєння, промивання, все це.
Зараз про Мамулю піклуються вже на фермі, що у Дніпровському районі. Тут, окрім неї, щонайменше 200 тварин, яких врятували з гарячих точок.
Приблизно десь їй роки 3-4, вона молода, тобто в молодих тварин і процеси ці всі регенеративні швидше проходять. По ній видно, що вона краще кушать стала, апетит. Тобто раніше вона зовсім мало кушала. Ну, гуляє трошки довше.
Ім'я Мамуля віслючці дали військові, бо вона нещодавно народила і ще мала молоко.
З військовими, коли ми поспілкувалися, вони сказали, що, на жаль, де дівся її син, цей віслючок. Сказали, що в той момент почався обстріл, він був наляканий і він втік. Але вони пообіцяли, що назвали її мамулею вони, <laughs> що до мамулі вони привезуть саме її, цього віслючонка, знайдуть його там.
Нині Мамуля виходить гуляти двічі на день, бігає попри забинтовану ногу та проявляє цікавість до коней.
Вона розумна дівчинка, але вона така сама собі хазяйка. От, якщо щось їй не подобається, якщо вона лежить, вона не хоче вставати, то їй дуже складно щось їй довести своєї, там приходиться вдвох, втрьох підіймати, якщо вона щось не хоче. І вона така гуляє, гуляє, їй захотілося там в якусь сторону піти, вона швидко пішла, її розвертаєш, вона, ну ладно, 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 коло робить і все одно в цю сторону, така розумна.
Нога Мамулі заживатиме 2-3 місяці, каже ветеринарка. Далі замість копита виготовлятимуть протез. Перші мірки планують зняти уже наступного тижня. Софія Москаленко та Євген Шпак. Суспільне новини, Дніпро.